Доброго вечора, ми з України.
Українці – нація сміливих і нескорених. У той час, як Збройні сили України відвоюють і боронять нашу землю, українці тримають тил і допомагають фронту. На телеканалі TV-4 стартує новий проєкт «Допоможемо, зможемо, переможемо», де ми розкажемо історії сміливих українців і завдяки їхньому прикладу підсилимо віру в перемогу України.
Наш проєкт про тих людей, які з початку повномасштабного вторгнення намагаються будь-чим допомогти, просто будучи на роботі, у волонтерському штабі чи сидячи вдома, але підтримуючи фінансово ЗСУ.
Завдяки прикладу цих людей, їхнім історіям у проєкті телеканалу TV-4 «Допоможемо, зможемо, переможемо» ми зведемо місток між тими, хто хоче отримати допомогу, і тими, хто може її надати. За кожною проблемою є конкретні люди з конкретними життєвими історіями. Ми познайомимо глядачів ближче з тими, хто у час війни міцно тримає тил. Лікує, навчає, інформує, виробляє продукцію, вирощує врожаї, сплачує податки, зберігає робочі місця, опікується переселенцями і забезпечує життєдіяльність України та допомагає фронту. У проєкті ми застосуємо метод сторітелінгу. Розкриваючи ту чи іншу проблему, щоразу будемо відштовхуватися від історії конкретної людини.
Сторітелінг дуже цікавий, важливий напрямок завжди був, а в часи війни, такого критичного періоду для кожної людини в Україні, і незалежно, чи ми на сході, чи на півдні, чи на заході. Бо вона стосується і торкається кожного.
Також до цього проєкту ми залучимо експертів, які за допомогою порад і вже напрацьованого досвіду запропонують вирішення як для конкретної людини, сім'ї чи родини, так і для суспільства загалом. І на завершення програми трохи помріємо. Першою передумовою досягнення успіху є саме мрія. Сьогодні в українців вона одна на всіх – перемога. Мрії допомагають вижити, підживлюють нашу віру, а віра дозволить знайти сили, щоб піднятися.
Ми втратили свою мрію, свій літак, але наші мрії ніхто не загубить. І тому в своєму проєкті, в нашому проєкті ми зможемо втілювати маленькі мрії наших героїв, і ви це побачите.
Стартує новий проєкт «Допоможемо, зможемо, переможемо» вже 26 січня о 14:00 на телеканалі TV-4.